Осінній день у селі завжди має свій особливий запах: змішаний аромат вологої землі, диму від спаленого листя і стиглих яблук, що залишилися під деревами. У таку пору кожен господар чи господиня знаходить хвилину, щоб заглянути до саду. То підправити підв'язку, то зняти останні груші, то прикинути, де навесні посадити нове дерево. І ось, коли береш у руки лопату, коли земля ще м'яка й податлива, серце наповнюється тим тихим задоволенням, яке знає лише той, хто садить щось живе. Але інколи копнеш — і чується дзвін металу. Зупиняєшся, нахиляєшся, а там у грудці чорнозему блисне старий цвях, кусень залізного дроту чи стара підкова. І перша думка – сміття. А потім згадуєш, як дід казав: «Не викидай, сину, хай лежить, то дерево годуватиме». Багато хто з нас і нині стикався з такою картиною. У старих садках, де дерева ростуть уже не одне покоління, земля зберігає в собі чимало таємниць. Залізяче під корінням – це не випадковість. Наші предки вкладали його свідомо, з надією, що це допоможе дереву жити довше і плодоносити краще. Вони бачили, що поблизу кузні чи біля місць, де в землю потрапляли ошурки, цвяхи і ржаві інструменти, рослини були зеленіші, соковитіші, не жовкли навіть у спеку. І тоді з'явився простий висновок: метал дає силу землі, а земля віддає цю силу дереву. Звідси і пішла давня звичка при посадці саджанця кидати в яму жменю цвяхів, стару підкову чи хоч би шматок бляшанки. Це робили не з марновірства, а з практичного досвіду. Люди тоді не знали хімічних формул, не чули про іони чи мікроелементи, але мали гостре око і спостережливість. Вони помічали закономірності. Якщо молоде дерево посаджене біля старої металевої огорожі, воно краще росте. Якщо шматок іржі потрапив до ями, листя темніше, а врожай рясніший. Усе пояснювалось просто – залізо дає життя. Так з покоління в покоління ця віра передавалася, ставала частиною сільської мудрості. І коли сьогодні, у наш час магазинів добрив і готових міксів, ми натрапляємо на ту іржаву підкову під корінням, варто зупинитися і згадати – це не сміття, це послання від минулого. Це відгомін тієї епохи, коли кожен господар був і агрономом, і лікарем, і філософом свого городу. Вони не мали лабораторій, але мали терпіння і любов до землі. Вони знали, що кожна дрібниця в природі має значення. Уявіть собі, дідусь копає яму для яблуньки. Земля волога, темна, пахне родючістю. Біля нього стоїть бабуся, тримає саджанець, коріння обгорнуте в мокру ганчірку. Дід кладе на дно ями кілька старих цвяхів, потім кидає півпідкови. Хай бере силу заліза, хай не боїться хвороби, каже він. Потім ставить дерево, присипає землею, утрамбовує, наливає відро води і малює на грудці хрест. Так освячували посадку. Для них це був ритуал, священнодія, бо посадити дерево – це не просто робота, а передати частину себе в майбутнє. Цей звичай був поширений по всій Україні. На Поліссі під грушу клали ножик без ручки, щоб гостро росла. На Поділлі підкову, на щастя, на півдні цвяхи від старої брами, щоб трималася міцно, як хата. І всюди це робилося з вірою в силу металу, який дає здоров'я землі. І хоч сьогодні ми можемо посміхнутися, почувши такі історії, варто пам'ятати Наші предки не були наївними. Їхні методи часто мали під собою реальне підґрунтя, просто вони пояснювали це по-своєму. І в цьому є велика мудрість. Вони відчували природу, навіть не маючи підручників. Коли дивишся на старий сад, де яблуні ще родять, хоч їм по сорок років, і десь біля кореня виступає іржавий цвях, розумієш, що це не випадковість. Це частина історії, символ того, як людина і земля були єдиним цілим. І, можливо, саме тому ті дерева тримаються міцніше, ніж багато сучасних, посаджених із дорогими добривами. Таємниця залізних цвяхів під яблунею – це не лише питання про залізо і землю, це питання про пам'ять, про зв'язок поколінь, про віру в те, що кожен наш вчинок у саду має значення. І, можливо, десь там, у глибині ґрунту, дерево справді бере з того цвяха щось невидиме, не тільки мікроелементи, а й частинку людської турботи, яку воно відчуває і віддячує плодами. Коли ми говоримо про життя дерева, треба уявляти його не як нерухомий стовбур із гілками, а як живий складний організм, який дихає, їсть, росте і навіть реагує на біль. У кожному листочку, у кожній жилці кипить безперервна праця, що підтримує життя всього саду. І в цьому процесі залізо відіграє таку саму роль, як кров у людському тілі. Без нього не може відбутися жоден із найважливіших процесів. І саме тому навіть незначна нестача цього елементу одразу стає помітною на око. Залізо бере участь у побудові найдрібніших структур рослинних клітин, у ферментах, що запускають дихання, у синтезі хлорофілу, тієї зеленої речовини, яка ловить сонячне світло і перетворює його на поживу для дерева. Коли все працює як слід, листя темно-зелене, блискуче, гілки ростуть рівно, пагони тягнуться вгору, бруньки формуються рясно, і сад виглядає повним життя. Але коли заліза бракує, картина змінюється до невпізнання. Спочатку дерево ніби сповільнюється, молоде листя, особливо на верхівках, втрачає колір, стає блідим, жовтіє, а згодом біліє. Зелена сітка жилок ще деякий час лишається видимою, і це стає головною ознакою нестачі заліза. Так народжується хвороба, яку садівники називають хлорозом. Це не інфекція і не грибок, це, як кажуть, внутрішній голод. Коріння є, земля ніби багата, але дерево не може взяти те, що йому потрібно. Воно наче дивиться на стіл, повний їжі, але не має ложки, щоб скуштувати. Хлороз може проявитися по-різному, залежно від ґрунту і породи. Найчастіше страждають яблуні, груші, персики, виноград. Виноград, до речі, особливо чутливий до заліза. Варто змінитися погоді чи кислотності ґрунту, і листя одразу блідне. На великих виноградниках півдня можна побачити цілі ділянки, де кущі стоять жовті, немов випалені сонцем, тоді як поруч на іншій землі зеленіють і ростуть ті самі сорти. І причина не в сонці, а в тому, що в ґрунті залізо заблоковане, недоступне для коріння. Усе починається з дрібних плям і переходить у справжню кризу. Рослина, яка не отримує заліза, поступово втрачає здатність утворювати хлорофіл, а без хлорофілу фотосинтез сповільнюється, тобто дерево просто перестає виробляти власну енергію.
Плоди стають дрібними, листя опадає передчасно, пагони не визрівають, а взимку такі дерева часто підмерзають, бо не мають достатньо запасених поживних речовин. Причин нестачі заліза може бути багато, і не завжди це просто відсутність самого елементу в землі. У більшості випадків заліза в ґрунті навіть надлишок, але воно перебуває в недоступній формі. Найчастіше проблема полягає в реакції ґрунту, так званому рівні кислотності або P H. На кислих землях залізо легко переходить у розчин, рослина його вбирає без труднощів. Саме тому на півночі, у районах Полісся, де земля має природну кислотність, дерева рідше страждають на хлороз. А ось у центрі, південних областях, де переважають нейтральні або лужні чорноземи, ситуація протилежна. Лужна реакція ґрунту зв'язує залізо, переводить його у форму, яку дерево вже не може засвоїти. Є ще одна причина – надмір вологи або нестача повітря в землі. Якщо після дощу вода стоїть калюжами і не всотується, коріння задихається. Без кисню воно не може працювати, як насос, і навіть якщо поживні речовини поряд, дерево не здатне їх підняти. Такий самий ефект дає ущільнений ґрунт, коли ми постійно ходимо біля стовбура або косимо траву важкою технікою. Земля стає тверда, коріння не дихає, і дерево знову блідне. Існує ще один цікавий фактор – конкуренція. Якщо під деревом густо росте трава, особливо злаки або бур'яни, вони першими перехоплюють залізо та інші мікроелементи з верхнього шару землі. Молоді дерева з неглибоким корінням залишаються голодними, навіть коли поживні речовини в ґрунті є. Саме тому старі садівники завжди тримали землю під деревом чистою або мульчували її гноєм чи компостом, щоб не дати бур'янам шансів. Залізо в рослині не стоїть на місці, воно постійно бере участь у складних хімічних обмінах. Коли дерево росте активно, воно потребує більше заліза. Навесні і в період цвітіння ця потреба особливо велика. Якщо в цей момент заліза не вистачає, рослина витрачає власні резерви, а коли вони вичерпуються, одразу з'являються симптоми хлорозу. Тому уважний господар завжди стежить за кольором листя саме навесні, бо це перший дзвіночок, що сигналізує про дисбаланс. Інколи дефіцит заліза спостерігається навіть у горшкових рослин, особливо якщо вони стоять у водопровідній воді з високим вмістом кальцію. Кальцій, як і луг у ґрунті, блокує засвоєння заліза. Тому і в саду, і вдома принцип один і той самий – усе вирішує баланс середовища. Якщо говорити простою мовою, залізо – це той невидимий двигун, який змушує дерево жити. Без нього сонце світить дарма, вода не дає сили, а добрива не спрацьовують. Тому турбота про залізо – це турбота про саме життя вашого саду. Наші предки не знали терміну фотосинтез, але вони інтуїтивно розуміли, що дерево, як і людина, може занедужати від виснаження, і тому клали до ями цвях, щоб додати землі міцності. Сьогодні ми знаємо, що залізо справді дає міцність, не в переносному, а в прямому сенсі. Воно робить листя зеленим, коріння здоровим, а плоди солодкими. Кожен господар, який хоч раз бачив жовті листочки на своїй яблуні, запам'ятовує цей вигляд надовго.
Дерево стоїть наче змарніле, ніби просить допомоги. І тоді треба знати, що це не кара і не примха природи, а простий сигнал. У ґрунті бракує заліза, або воно є, але недоступне. І якщо вчасно дати йому те, чого бракує, дерево віддячить сторицею. Залізо – це ключ до зеленого кольору, до енергії, до врожаю. Воно маленьке за кількістю, але велике за значенням. І тому, розуміючи його роль, ми розуміємо, чому старі люди так берегли той іржавий цвях, чому кидали підкову під саджанець і чому вірили, що метал живить. Їхня віра мала під собою не лише традицію, а й справжню природну логіку, яку сьогодні підтверджує сама наука. Коли ми звертаємося до досвіду предків, ми неминуче стикаємося з тим, що багато їхніх методів здаються нам нині наївними. Проте, якщо придивитися уважніше, за кожною такою традицією стояла не магія, а глибоке спостереження за природою. Люди минулих поколінь не мали лабораторій, але вони бачили, як живе земля. Вони помічали, що там, де впав шматок іржавого заліза, трава росте густіше, а де стоїть кована брама, поруч дерева зеленіші. Це був емпіричний досвід, що передавався устами й руками, від діда до онука. Саме тому звичай закопувати метал у землю мав таке поширення. У старих господарствах під час посадки саду на дно ями клали все, що можна було знайти зі заліза: цвяхи, обрізки ланцюга, поломані ножі, бляшанки, навіть підкови, яким приписували захисну силу. У деяких селах казали, що підкова відганяє зло від дерева, а насправді, без жодних магічних слів, вона виконувала роль мікроджерела заліза, хоч і дуже повільного. Це була народна агрономія в чистому вигляді. Наші пращури не знали, що коріння рослини здатне поглинати лише розчинені у воді сполуки, але вони інтуїтивно розуміли – земля і метал взаємодіють. Коли залізо довго лежить у вологому ґрунті, воно вкривається іржею. Це і є оксид заліза. Саме він у певних умовах може потроху переходити у форму, доступну для дерева. У регіонах, де ґрунти кислі, як на Поліссі або в гірських селах, цей процес дійсно відбувався. Там залізо розчинялося швидше, і дерева отримували свою порцію мікроелементів. Тож віра в силу цвяха мала цілком реальне підґрунтя. Та ось приходить наука, і вона розкриває, що не все так просто. На чорноземах, якими славиться більшість України, залізо навпаки замикається. У лужному середовищі воно переходить у нерозчинну форму, недоступну для рослин. Можна закопати під грушу цілу жменю металу, і дерево не отримає з цього жодної користі. Лише в дуже вологі роки, коли реакція ґрунту тимчасово змінюється, з іржі може виділятися трохи заліза, але цього замало, щоб реально вплинути на здоров'я дерева. Сам метал при цьому просто іржавіє десятиліттями. Є ще одна цікава деталь, яку підтверджують сучасні агрономи. У більшості дерев активна зона живлення коріння знаходиться не під самим стовбуром, а по краю крони. Саме там ростуть дрібні всмоктуючі корінці, через які надходить більшість поживних речовин. А старі люди клали залізо саме на дно ями, тобто під центральну частину кореневої системи. Через кілька років, коли дерево підростало, його активне коріння вже знаходилося зовсім в іншому місці, а той цвях залишався глибоко в землі, де не відбувалося жодного контакту з живими тканинами. Виходило, що добро було зроблене, але користі обмаль.
І все ж не можна сказати, що дідівський метод зовсім безглуздий. Якщо дерево росте на кислій землі, якщо волога там стоїть довго і якщо метал дрібний, а не товстий шматок заліза, то певний ефект буде. Це така собі повільна, майже символічна підгодівля, розтягнута на роки. У науці навіть є поняття повільно розчинне добриво, і залізо з іржі саме так і поводиться. Воно не дає миттєвого результату, але з часом може поліпшити мікроелементний баланс у зоні коренів. Цікаво й те, що старі господарі іноді самі підсилювали цей ефект, навіть не усвідомлюючи, що роблять науковий експеримент. Вони, наприклад, закопували під дерево не просто залізо, а разом із золою, гноєм або компостом. А це створювало навколо металу трохи кисліше середовище, у якому іржа розчинялася швидше. Таким чином вони мимоволі створювали локальні умови, де залізо справді могло потрапити до рослини. Проте сучасна наука пояснює, чому цей процес занадто повільний, щоб рятувати хворе дерево. Іржа – це оксид тривалентного заліза, а рослина може засвоювати лише двовалентне. Щоб перетворити одне в інше, потрібні певні хімічні реакції, яких у землі без допомоги людини майже не буває. Тому, коли дерево вже страждає на хлороз, чекати, поки цвях заіржавіє і дасть необхідну форму заліза, це те саме, що чекати літо взимку. І все ж є в цьому старому методі своя глибока логіка, яка заслуговує на повагу. Наші прадіди не бачили мікроскопів, але розуміли, що все в природі пов'язане. Метал – це частина землі, як і камінь, вода чи глина. І коли вони клали цвях під дерево, то вкладали не лише шматок заліза, а й віру, що природа відгукнеться взаємністю. Саме в цій вірі духовна сторона господарювання, яку не виміряє жоден аналізатор. Сучасна агрономія, спираючись на хімію, підтверджує частину того, у що вірили наші предки. Так, залізо дійсно потрібно. Так, кисле середовище допомагає його засвоїти. Так, дерево, яке росте поруч із металом, може бути міцнішим, якщо довкола правильні умови. Але водночас вона додає те, чого раніше не знала. Залізо саме по собі не лікує, якщо воно недоступне в потрібній формі. Тепер ми маємо змогу давати його дереву швидше і точніше, у вигляді розчинів, хелатів, мікродобрив. І тому, коли ми дивимося на старий сад, де біля кожного дерева під землею лежить по жмені цвяхів, варто не сміятися, а схилити голову перед досвідом тих, хто вмів бачити зв'язки там, де сучасна людина бачить лише матерниті. Їхній спосіб не був хибним, він просто був повільним і грубим, як і все тодішнє життя, де все робилося без поспіху, зате з вірою. Якщо ж підсумувати, то між народною мудрістю та наукою немає суперечності, є лише розвиток. Діди клали залізо в землю, ми додаємо його через листя. Вони бачили, що біля кузні трава зеленіє. Ми тепер знаємо, що то дія іонів заліза. Вони відчували, що земля і метал – друзі. Ми тепер можемо пояснити це реакціями окиснення і відновлення. І в цьому полягає справжній місток між минулим і сучасністю. Ми не заперечуємо їхню мудрість, а просто уточнюємо її засобами науки. Коли сьогодні господар бере в руки стару іржаву підкову, він, сам того не помічаючи, торкається історії.
Бо в ній усього кілька грамів заліза, але ці грами пройшли крізь покоління рук, що вірили у добру силу землі. Якщо ми збережемо цю повагу, поєднавши її з точними знаннями, наші дерева будуть рости ще міцніше, ніж у дідівському саду, і ніколи не знатимуть, що таке хлороз чи брак турботи людського серця. Коли ми розуміємо, як дерево дихає і що йому потрібно, тоді стає зрозумілим, що лікувати його треба не вірою, а знанням. Проте знання не відкидає досвід, воно лише дає точніші інструменти. І сьогодні наука дає нам такі засоби, які дозволяють допомогти саду швидко, без шкоди і без довгого очікування, поки заіржавіє цвях під землею. Головне – діяти з розумом і не поспішати сипати все підряд. У будь-якій справі, особливо коли йдеться про живі рослини, поспіх і надлишок часто шкодять більше, ніж нестача. Перш за все треба навчитися розрізняти, коли заліза справді не вистачає, а коли проблема в іншому. Іноді дерево жовтіє не від браку мікроелементів, а від застою води, щільного ґрунту або перегодовування вапном і попелом. Тому кожен господар має звичку перед будь-яким лікуванням оглянути землю і саме дерево. Якщо листя блідне зверху вниз, а жилки залишаються зеленими, це хлороз залізний. Якщо жовтіє все листя одночасно, то, можливо, бракує азоту. І лише коли ви впевнені, що це саме залізо, тоді можна приступати до дії. Найнадійніший спосіб сьогодні – це позакореневе підживлення, тобто оприскування по листю. Через листок залізо засвоюється миттєво, минаючи складні реакції в ґрунті. Для цього існують спеціальні препарати, так звані хелати заліза. Слово складне, але принцип простий. У такому добриві залізо зв'язане органічною кислотою, яка захищає його від окислення і допомагає проникати в клітину. Серед найпоширеніших – феровіт, брексил, мікровіт, хелатин. Вони продаються у будь-якому садовому магазині. Їх розводять у воді згідно з інструкцією, зазвичай чайна ложка на відро води, і оприскують крони дерев у вечірні години або рано вранці. Після такої обробки вже через кілька днів листя починає зеленіти, ніби оживає. Якщо хвороба глибока, процедуру повторюють кілька разів з інтервалом у десять днів. Найкраще проводити такі підживлення навесні, коли ростуть молоді пагони, і всередині літа, щоб підтримати дерево під час формування плодів. Але слід пам'ятати, що будь-яке добриво – це не чарівна паличка, а частина системи догляду. Якщо не виправити причину, чому залізо не засвоюється, хвороба може повернутися. Для тих, хто не має можливості купити готовий препарат, є перевірений народно-науковий рецепт, який працює не гірше. Він простий і доступний кожному. Потрібна лише лимонна кислота та звичайний залізний купорос, який продається в будь-якому господарському магазині. У трьох літрах м'якої води розчиняють столову ложку лимонної кислоти, а потім додають чайну ложку залізного купоросу. Розчин одразу змінює колір на золотистий. Це означає, що кислота схопила залізо і утворила хелат. Таким розчином можна оприскувати дерева або поливати під корінь. Його треба використати відразу, бо він не зберігається. Для кореневого підживлення треба більше рідини – по два-три відра на доросле дерево, по пів відра на молодий саджанець. Але ефект буде повільніший, ніж від оприскування, бо залізо має пройти довгий шлях через землю. Тому краще поєднати обидва способи. Спершу обробити листя, щоб дати швидку допомогу, а потім підлити під корінь, щоб закріпити результат.
Та навіть найкраще добриво не допоможе, якщо ґрунт надто лужний. У багатьох господарствах це трапляється через надмірне використання попелу або вапна. Ми часто вважаємо попіл безпечним і сиплемо його скрізь – під дерева, під кущі, у грядки, але попіл – це сильний луг, і він різко підвищує P H ґрунту. У такому середовищі залізо замикається і стає недоступним, тому важливо знати міру. Якщо ви користуєтесь попелом, робіть це восени або лише раз на кілька років і невеликими порціями. Для контролю кислотності існують прості тест-смужки або набори, які продаються у садових центрах. Оптимальний рівень для більшості плодових дерев слабокислий у межах п'ять з половиною — шість з половиною P H. Ще одна важлива порада – дбати про дренаж. Якщо біля дерева після дощу стоїть вода, треба зробити канавки, щоб вона стікала. Коріння, яке постійно у вологій і щільній землі, швидко задихається і не може засвоювати поживні речовини. Розпушування, внесення компосту, додавання піску або тирси роблять землю легшою, повітрянішою. Це прості кроки, але вони часто дають результат не гірший, ніж будь-яке добриво. Дехто запитує, чи варто сьогодні продовжувати традицію закопування цвяхів. Якщо робити це як данину пам'яті дідів, можна. Киньте кілька ржавих цвяхів або шматок підкови при посадці, гірше не буде. На кислих ґрунтах така жменя металу навіть може мати користь. Але не варто вважати це лікуванням чи гарантією здоров'я саду. Це радше символ, знак зв'язку з землею і минулим. Найголовніше, щоб господар не забував спостерігати за своїми деревами. Кожне дерево говорить мовою кольору, листя і гілок. Якщо уважно дивитися, можна вчасно побачити, коли йому бракує сил, коли потрібно підживити, а коли просто розпушити землю. У цьому й полягає справжнє садівництво, не в добривах, а в уважності й турботі. Досвід показує, дерево, якому приділяють увагу, яке оприскують правильно, підливають з любов'ю і не переобтяжують хімію, завжди віддячує. Його листя блищить, плоди налиті, кора здорова, і навіть після суворої зими воно перше прокидається до життя. Бо здоров'я саду починається не з банки добрива, а з розуміння того, що кожна дрібниця в догляді має значення. Отож, щоб уникнути проблем і мати завжди зелене листя та багатий врожай, запам'ятайте кілька простих правил. Не зловживайте лугом, менше попелу і вапна. Підтримуйте ґрунт слабокислим. Використовуйте хелати або готуйте власний розчин із лимонної кислоти і купоросу. Оприскуйте листя ввечері, коли немає сонця. Розпушуйте землю, не дайте їй ущільнюватися, тримайте пристовбурні кола чистими від трави, а вологу у міру, без застою. І головне, не втрачайте терпіння. Сад не любить поспіху, він любить сталість і турботу. Якщо ж дерево все одно потерпає від хлорозу, не впадайте у відчай. Природа сильна, і за правильної допомоги вона завжди відновлюється. Навіть найжовтіше листя через кілька тижнів знову набуде свого зеленого кольору, якщо дати йому те, чого бракує. І тоді ви зрозумієте, що всі ці клопоти не марні. Бо коли стоїш у власному саду серед шуму зеленого листя, чуєш гудіння бджіл і бачиш, як на сонці блищать здорові дерева, то відчуваєш, що це справжнє диво, зроблене твоїми руками, з розумом, любов'ю і вірою у силу землі.